Надійніше відразу самому не зробити, ніж просити іншого зробити і чекати, доки він не зробить. Вітаємо в нашій крамниці. Можу я вам чимось допомогти? Так. Будь ласка, відганяйте від мене інших консультантів з продажу. Один чоловік хотів допомогти своїй дружині, в якої, на його підозру, були проблеми зі слухом. Якось увечері він став у неї за спиною на протилежному кінці кімнати і пошепки сказав: «Ти мене чуєш?» Відповіді не було. Тому він наблизився до жінки і повторив: «А тепер чуєш?» Результат той же. Он підійшов їй ще ближче і спитав: «Ти мене чуєш?» Так і не почувши відповідь, він нарешті повторив своє питання, стоячи просто за спиною в неї. Вона повернулася до нього і сказала: «Вчетверте тобі кажу, так». Чоловік довго сперечається з жінкою з якогось дрібного приводу. Потім змучений здається і каже: «Гаразд, нехай буде по-твоєму». Ей ні, пізно, я вже передумала. Для жінки є три види сексу. Якщо ви гадаєте, що це класика орал і анал, то ви помиляєтесь. Це через жалість, у подяку і з любові.